Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене, як завжди, звуть Наталя, і тут ми говоримо про парфуми і все, що навколо парфумів. В основному про те, що я знаю. Е, я захотіла поговорити про зелені аромати, тому що, починаючи з зими, я звернула увагу, що мене от прям тягне на аромати, які пахнуть хвоєю, травою зеленою, листями, лісом. Ось, ось таке мені ще з зими. Але зараз саме час для таких ароматів. Березень ще холодно, зараз квітень і травень. Це якраз саме час для таких ароматів, я вважаю. Вони комфортні і в офісі, і на вулиці гарно з природою поєднуються. Зараз на вулиці так пахне чудово, просто неймовірно. І тому давайте, коли як не зараз, поговоримо про них. В мене тут вже зібралося, я навіть не думала, що стільки ароматів, я думала, штук п'ять збереться, але не більше. І почати я хочу з аромату, про який я в свій час багато говорила, це Moth and Rabbit The Lonbster. Це аромат про хвою для мене в першу чергу, про хвойний темний ліс, про холодний день, день після дощу чи два дні після дощу, але в ньому відчувається ще оця дощова волога, ця чиста вода, трохи запах вогкої землі. І це все так гарно. От, ось цей аромат із природних і зелених, це мій найулюбленіший. Був якийсь час, що він мені трошки піднабрид, але коли я почала ходити в спортзал і почала його туди носити, для мене це аромат спортзалу. І зараз я залишилась, не знаю, чи видно вам, крапелюшечка ще на один раз, і я його вже знову хочу, але він такий дорогий за тих тридцять мілілітрів, що там в залишках я знайшла. Але він такий класний, боже, я не знаю. Я присилала його е- Катюшки з каналу Неролі Пачулі, то вона його дуже зафукала. Так що все-таки рекомендую тестувати потрошечки перед тим, як його купити. Ну, але він божественний. Якщо ви любите отакі свіжо-зелені, свіжі саме зелені аромати, хвої, то ну, він має вам сподобатися. Він неймовірний, я його люблю, і я його хотіла б однозначно повторити. А цей флакончик вже покажу наступного разу, не наступного, а коли прийде час, в пустих флаконах. Наступний аромат, я про нього вже казала в минулому відео, відео це Diptyque Philosykos. Він про інжири, але для мене це аромат свіжий зелений, тому що тут свіжі, ледь-ледь достигші, от тільки зараз достигші, а може навіть трошечки не достигші інжири. І я відчуваю тут зелень, тут стебла інжирів, оці гілочки, оця свіжість теж ніби надрізані, і з них просочується цей сік стебла. Боже, яка це неймовірна краса.
І, як я вже казала, мені це трошки пахне зеленими абрикосиками, але все-таки тут більше про зелень. Ну, зелені абрикоси. Дуже гарно, дуже освіжаюче. Я думала, що туалетна вода це буде нестійко, він сидить близько. Але я його відчувала, от я нанесла його десь в обід, і я його відчувала, ну, до кінця дня я його відчувала на собі. Такий має легкий, приємний, освіжаючий шлейф. Боже, наскільки я раніше не любила свіжі аромати, настільки я їх зараз обожнюю. Оцей ковток свіжого повітря, його прям не вистачає. Не знаю, від чого залежать наші вподобання, вподобання, чи від стану душі, чи від настрою, чи від якогось певного періоду. Ну, але бачите, як склалося. Я дуже довго тягнула знайомство з ним, а тут прям не нарадію. Так, наступний аромат я вже не показувала в попередньому відео. Відео це Nishane Colognise. Просто Colognise, там є ще Colognise Шафран, але я захотіла цей. Тут не зовсім зелений аромат, тут зелень, цитруси і дерево, деревина. Але все ж таки я хочу його віднести до зелених ароматів, бо саме завдяки цій зелені я його замовила, я його хотіла, і саме оця зелень підкреслює красу цитрусів і деревини. Він чудовий, він е, абсолютний унісекс, я вже, як я вже казала в, одно, в якомусь з попередніх відео. Ой, і водночас він якийсь і стриманий, і політкоректний, і доречний, і тим не менш він якийсь е, цікавий, при тому, що це не, уні... не унікальне якесь поєднання нот. Ну, але мені таке подобається. Якщо вам подобається таке направлення, то і вам він має сподобатись, тому що в ньому немає нічого дратуючого, нічого такого випираючого, що могло б вибиватися з цього, з цих всіх з ряду нот. От буває аромати, які ніби подобаються, так, а, але щось, щось там дратує. Тут такого немає. Ну, принаймні для мене. І цей флакон, це металічна не наліпка, лейбочка. Ой, нюхаю кришечку, і екологічна кришка. Дуже задоволена. Стійкість нього, як туалетної води, чесно кажучи. Не сказала б, що він такий прям легкий, як колоні, можливо, завдяки деревині. Хороший аромат. Ой, ще один ароматик, який я полюбила завдяки Оксані Тріль. Дякую тобі, Оксаночко, вже не знаю в який раз. Це Guerlain Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Записався тут люксик серед ніші. Тут ще будуть. Боже, який він класний. От мені цей аромат асоціюється з тюльпанами. Тут в піраміді тюльпанів не пам'ятаю, чи є.
Але отак мені пахне пробудження весни. Пробудження, але я його носила минулого року і в квітні, і в травні, і воно дуже доречно, дуже гарно. Тому що тут квіти з стеблами зеленими, знову ж таки, насичено зеленими вже, зрілими. І оце ніби розрізаєш сік цих стебл, стеблів чи стебел. <laughs> Я перепрошую. Ну, це дуже гарно, це дуже свіжо-зелено. І все-таки, ніби зелений цей аромат, але він все-таки квітковий. От я не люблю квіткових ароматів, от прям відверто квіткових, де багато квітів. А от оцей, це, я б сказала, це квітковий аромат для тих, хто не любить квіткові аромати. Тобто він, ну, не типовий, не індольний, без всяких, без всякого пилку і тому подібного. Нічого не маю проти, проти цих нот, але ну, не всім подобається. І мені теж далеко не скрізь подобається. А це клас, дуже свіжий. Стійкість, ну, як в алегорії, туалетна водичка, але він красивий і йому це можна пробачити. Я не знаю, я, певно, тихо говорю, досі, досі відходжу. Наступний аромат – це Obvious Une fleur d`Oranger. Теж час я, я про нього кожну весну, це вже, певно, третя весна, коли я про нього говорю. Отут більш така зелень терпка. Тут ніби зелений чай терпкий, насичений такий, настояний, але і в ньому є якась водянистість. Ніби не чистий чай, а остигший чай, і в нього додали водички. Або ніби кружку помили чи стакан після терпкого чаю і відчувається ця чиста вода. <laughs> Я не знаю, ви подумаєте, Наташ, ти що, з ума зійшла таким пахнути? Але воно гарно, воно додає відчуття чистоти і свіжості на тілі, ніби щойно вийшла після душу. Хоча моєму чоловіку цей аромат не сподобався на мені, він сказав, що щось тут напрягає. Ну, але я його одягала в більш холодний день, а в такий сонячний, теплий двадцять плюс день воно якраз навпаки гарно, воно освіжає. Всідається на шкірі, звісно, зігрівається і стає не настільки свіжим, але все одно є в ньому ця свіжинка, ця зеленинка і оця терпкість. Ця терпкість додає йому родзинки. Наступний аромат – це сорок сім одинадцять Lime і Nutmeg. Так, лайм, це лайм, це цитрус, але все одно тут відчувається добре саме зелена шкірка. Оця насиченість цієї шкірки.
Оця зеленина, ці не сильно, не сказала б, що сильно олії, олія з шкірочки відчувається, але все-таки трошки є. Але більше все-таки от вдихаєш його, і це зелені цитруси. Зелень і цитруси. Боже, який він гарний, теж дуже освіжаючий, ніби, знаєте, коли ви в спеку йшли, ніяк не мо-, довго чомусь не могли дійти до магазину, а потім зайшли і взяли в ньому холодний лимонад прямо з холодильника. І це такий балдеж, от так само це відчувається цей аромат. Так, наступний аромат знову про хвою, це Hermetica Spiceair. Це така насичена хвоя, про хвою і коноплі. Ой, звідси дуже насичено, він і на шкірі насичений. Ох, просто він дивує. Хвоя і свіжа зелень коноплі. Не знаю, не всі, певно, хочуть цим пахнути. Я теж думала, що не хочу, але воно якось так гарно, воно якось так цікаво, так насичено, так незвично. Хоча, ну, подібні аромати, не те, що подібні, а от саме конопляний аспект цього аромату вже я відчувала десь в ароматах. Але оця хвоя робить його якимось дуже цікавим. От який колір цього скла, так цей аромат і відчувається. Темний, насичений, зелений, мега зрілий, мега спілий, зрілий. <laughs> Це ми з вами зрілі, мега зрілі. Аромат. І ще тут є, мені трошечки не то афтершейву, не то ветивер, певно. Певно, ветивер я тут відчуваю. Але на шкірі воно менше відчувається, на шкірі більше хвої і конопель. Дуже гарний аромат, натуральний, як я минулого разу казала, якісь натуральні компоненти. І флакон важкий, до речі. Люблю такий естетичний зелений колір, взагалі клас. Наступний аромат, який я давно дуже не показувала один раз, я його так хотіла на весну, Serge Lutens Parole d'Eau. Оце теж аромат про хвою, але тут молода хвоя, ніби щойно проросша гілочка сосни чи ялівцю, ще світло-світло-зелені ці голочки, ось так воно пахне. І тут є цитруси, ніби розбавлений, розбавлений лимонний сік з водичкою, зовсім без цукру. Не знаю, може в когось на шкірі зовсім трішечки засолоджується, але, ну ніби, знаєте, сахаринка на відро. Але от тут пом'якшення відчувається, як, знаєте, коли чай солодкий і не солодкий. Коли солодкий, він пом'якшений, і от тут так само. Аромат цей ніби більш пом'якшена версія, ніж той, ну і без конопель, ніж герметика. Дуже гарний, легкий, ну, але він легкий. Він, не сказати, що сильно стійкий.
І прям відразу, коли наносиш, відчувається оце аромат легкий, не напряжний. Ой, але ця хвоя, я від нього дуже балдію. Я щось, щось не, не знаю, хочеться доносити ті флакони в якихось тільки, через те до цього не сильно тягнулася часто рука, я про нього забуваю, бо вже в мене багатенько, я вважаю, флаконів. То бідний стоїть, але він класний. От класний прям. І я все-таки вважаю його більш... Він унісекс, але все-таки більш в жіночу сторону, бо він більш м'який. А Hermetica, ну, такий твердий <laughs> унісекс і туди, і туди. І останній аромат — це Sisley. Боже, вилетіло з голови. Назву пропишу, не хочу зараз, <laughs> щоб ваші вуха скручувались в трубочку. Це зелений шипр. Трошки мильності, трошки помадності зараз я відчуваю в ньому, трошки альдегідів. Як я й казала, на шкірі трошки більше мильності, а от з флакона більше альдегідів. Боже, як гарно. Зелені альдегіди — це дуже гарно, хоч я не люблю шипри, але цей аромат от звідси з флакону, блін, який він класний, я від нього балдію. Він звучить як якась статусна жінка, яка, ну, просто несе себе і нікого більше не бачить. Це круто. Дуже приємний. От поки його не береш, знов таки, є такі аромати, про які от стоять, я про них забуваю, але коли їх береш в руки і вдихаєш, ну просто відірватися неможливо. І от це <laughs> один з таких ароматів. Дуже гарно. Мікро, от на моїй шкірі мікропшичками наносити, бо в мене гаряча шкіра, і воно не буде так милити, і воно буде додавати, давати гарний шлейф. Легкий. А якщо у вас холодна шкіра, я думаю, можна прям нормальними розпиленнями наносити. Ой, ну бачите, не можу відірватися, це гарно. Це гарний зелений шипр. Я дуже довго не могла подружитися з шипрами, але я задоволена, що він мені трапився, дістався отак на осліп, як і більшість цих ароматів. І класний, він мені подобається. Бачите, я ще сьогодні швидко, отака в мене добірочка. Це аромати всі мені подобаються, я про них говорю, і я від кожного балдію, коли вдихаю. Дуже рекомендую спробувати кожен з них. Ну, або ті, які вам по опису сподобалися. На весну, я думаю, не пошкодуєте. А я вам дякую за увагу, дякую, що провели зі мною цей час. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.